Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу, ну, прикольну роботу, вам сподобається. Будемо робити ми сьогодні шариковий вібратор. Кульковий шариковий вібратор. Не той вібратор, про який ви тільки що подумали, а вібратор, який створює вібрацію для того, щоб струшувати там сито, сіяти муку, цемент, пісок, струшувати якусь там посудину, в якій знаходяться різні сипучі речовини. Значить, що собою являє шариковий вібратор? То якби <clears throat> багато хитро мудрих людей, там, особливо <clears throat> заокеанських наших братів і колег, встигли цю штуку запатентувати. Насправді там все настільки просто, що простіше пареної ріпи і простіше марлевих трусів. Ця штука вже була запатентована, певно, що довоєнні роки. <clears throat> Вірніше, не то, що запатентована, а придумана. Коротше, будемо робити шариковий вібратор. У мене друг займається будівельними матеріалами, там різні шлакоблоки, там всякі сипучі матеріали. І треба йому струшувати деяку ємкість, в якій знаходиться ну, якась там сипуча речовина, чи то якийсь щебінь, чи пісок, ну неважно. В даний момент в нього стоїть вуйко з кувалдою, до кувалди причіплена двохметрова ручка, вірніш приварена труба. Тобто як зроблено, там є бак, там якийсь є великий бак, так, бак, там великий, там висотою там метра 3, так. І тут йде вихід. І тут, значить, насипано оцього того щебеню, так. <clears throat> І вони відкривають тут заслонку, а воно не йде. І стоїть вуйко, отакий вуйко. О. І в руках вуйка кувалда. От. Вуйко в кепочці. От. І він тою кувалдою лупаше по тому конусу, щоб воно хоч трохи сипалося. Коротше, так побив вже той конус тою кувалдою, що вже ще гірше стало. Треба зробити шариковий вібратор. Що собою являє шариковий вібратор? Люди, які роблять там шлакоблоки, газоблоки і так далі, <clears throat> придумали вібратор на базі вала з ексцентриками. Ну, чесно вам скажу, воно працює, але працює довго, недовго, вірніше. Знаєте, як в тому приколі. Летить так, що не видно, але летіло недовго. Ну, та що зроблять? От якщо є вісь, <clears throat> вал, так, вал, там Сюди один ексцентрик, сюди другий ексцентрик, і воно крутиться, створює якийсь певний дисбаланс. Там до тих ексцентриків чіпають якісь болти, якісь грузики, ну і створює дисбаланс, і воно тим всім трясе і тліпає. Ну, воно все стоїть на якихось двох корпусах, підшипниках. Ну, але воно як трясе то розхитує ті підшипники і то все. А ще якщо догадуються зробити то напряму на валу електромотора, так, то воно і в моторі розбиває кришки. Коротше, не то. Ну, це так, теорія. Що собою являє шариковий вібратор? Шариковий вібратор, <clears throat> ну, не треба нам тих паперів, <clears throat> то є посудина. Ну, я візьму так для прикладу, якась обойма, певно, так. З двох боків вона буде заглушена пластинами. І в ній шарик від підшипника один. Подається сюди повітря, <clears throat> сюди вхід, звідси вихід. І повітряний потік наш шарик починає отак от ганяти. Оскільки шарик у нас один єдиний, рідний і коханий, він створює дисбаланс. І вся ця штука починає трястись. Чим більше ми подаємо повітря і чим більше йде вихід повітря відпрацьованого, тим воно швидше льотає і тим швидше створює вібрацію. Значить, тут є два нюанси. Якщо маленький шарик, так, <clears throat> він може розвинути велику частоту обертання. Велику частоту обертання. Це велика частота обертання, відповідно, велика частота вібрації, хороша тоді в тих випадках, коли треба струшувати мілкодисперсні мілкої фракції сипучі, такі як цемент, мука. Коли треба струшувати фракцію, там, скажімо, як щебінь, там, чи вже цукор, чи там якийсь шлак, так? Шарик має бути великий і бігати на великому діаметрі. Я вам чесно скажу, що шариковий вібратор штука така досить хитра. Я вже зробив їх кілька штук. Тут є чіткий взаємозв'язок між діаметром, на якому бігає шарик, чіткий зв'язок діаметр шарика до товщини. Коротше, є тут багато всяких приколів. Ну, я вам покажу сьогодні живу роботу, так, <clears throat> як це ми будемо робити. Шарикових вібраторів треба кілька штук. Я маю вже якби певні нароботки. <clears throat> Я купив спеціально на ринку підшипник. Ну, підшипник БУ, так. Я купив його раді шариків. Я дав за нього 50 гривнів. 50 гривень, я думаю, раз, два, три, 8 шариків. Плюс лишиться дві обойми, якби лайт ціна. Як розібрати підшипник? Ніколи не розрізайте підшипники. Ну, розрізати можете підшипники, якщо, ну, вже крайня необхідність. Я підшипник завжди розбираю грамотно. От сепаратор, він тут от закльопочками з'єднаний. Я закльопочки акуратно гострим керном Накернюю. Спочатку сверлю сверлом там двоєчкою, а потім троєчкою, просто закльопки висверлюю. І в результаті що ми получаємо? Ми получаємо, що ми сепаратор звідти витягуємо. Так, щось ще бракує, десь я ще не до кінця щось розсверлив. Зараз я його докастровую. Так. Докастровуємо ми наш підшипник, нашу обойму. От, сепаратор, так, то на металолом. Нижня частина сепаратора теж на металолом. Ну як, шарики всі згруповуємо в одну сторону, так. Бачите, він якийсь трошки, чи він грязний, чи що. <clears throat> Шарики треба всі згрупувати в одну сторону. Тоді ми зможемо обойму вивільнити. Так, ще один. Так. Що? Так, витягнув я їх. Коротше, ну, ви зрозуміли, так? Ми шарики групуємо на один бік. От. І обойма, ну так, вона защолкується туди. Так, щолк. Я поставив чуть на перекос, всіх змістив сюди, мідним молоточком вдарив і вона вискочила. Не розрізайте підшипники, поясню вам чому. От хто працює на станках, повірте, дуже класні, дуже класні заготовки для різних підкладних кілець, різних проставочок. От в мене дуже часто я використовую от обойми від підшипників на пресі. Так, щось підставити, щось туди-сюди, воно дуже класно. Воно все шліфоване, воно є все паралельне, то готова станочна оснастка, так? От. <clears throat> Отаке. Я постійно, бо я знаю пацани, які роблять ножики, так, то вони купляють підшипники, там розрізають, розковують ту обойму. Ну, як кажуть, в кожного свої цілі. Так, хтось для такого використовує підшипники, хтось для ножиків, хтось там ще щось. Хтось купляє підшипники ради шариків, щоб виноград зварити в кузні. Потім думає, що воно тріскає. Не буде тримати воно на винограді, тому що це ШХ 15, гартоване, шліфоване, не конче добре вариться. Коротше, от є шарики. Тепер що будемо використовувати в якості обойми? В якості обойми, в якій воно буде льотати, буде точений корпус. Зараз я принесу заготовочку.
Так. Отакий от блін. Стальний блін. Стальний блін. От. Значить, наш шариковий вібратор, він буде фланцевого кріплення, так? Є шариковий вібратор, він такий кріпиться як, ну, як корпус, так, підшипниковий такий. А у нас буде фланцеве укріплення, там вже все продумано, все. Фланцеве кріплення. Коротше, давайте так, менше цього, менше розмов, йдемо на токарний, будемо цей блінчик обдирати. Оскільки в нас є цільняковий блін, ми будемо робити тільки одну кришку з цього боку. З одного боку зробимо кришку, а з того боку, ну, просто розточимо в упор та і все. Ну що ж, поїхали. Так, взяли в зворотні кулачки нашу заготовку. І першим ділом, що ми робимо, сверлимо. Після сверловки торцуємо в одну сторону, вона вже буде в нас готова на чисто. Зараз, може, ще раз прийдеться пройти. І на чисто. І протачуємо зверху. Так. Проточили, зняли фасочку, так. Получилося гарно. Що тепер? Тепер розвертаємо. Розвертаємо нашу заготовочку кулачка. Все, то вже більше розворотів не буде. Нажимаємо від душі. І що? Починаємо з торцовки з цієї сторони. В розмір. Ой, які чіпси летять. Так, далі точимо наше. Тут має бути заниження під болти. На 44 мм треба зменшити діаметр.
По 3 мм беру. Нормально валить. Так, отак от трошки я, що називається, облегчив. Облегчив наш блінчик. Ну, якби, то все йде по плану, по кресленню, так? Так, стружку знов треба гортати. Так, що далі? Далі, ага, зразу зараз знімемо фасочки. Фасочки. Раз. І тут маленька, легенька. Є. Тепер будемо зараз видирати все з середини. Перш ніж як видирати, ми зараз поставимо сверло побільше. Сверло побільше. Оборотики 80. Емульсія і сверлимо, щоб не дерти розточним різцем зразу, а трошки собі поможемо. Так. І поїхали. І розтачуємо наш отвір в упор. Треба, щоб було гладке дно. Так от дрем далі. Ще. Так, і останній прохід. І підбираємо зразу дно. При дні я лишив 2 десятки запасу. Зараз дійдемо до дна і зразу підбираємо дно, без зупинок.
Так, є. Тепер тут точимо потай під кришку. На глибину в упор. Так. Дивіться. Ні, не гаряче. Значить, виточили ми, якби, ну, видно вам так, глухий такий. Ну, чистенько вийшло просто, в принципі, так як завжди. Такий баняк, коротше, ми виточили, так? Значить, і наш шарик буде тут бігати. Ну, я вам показую різні шарики, бо тому що я роблю цих вібраторів кілька штук різного. От в даний момент я роблю вібратор іменно для цього шарика. Але шарик, він не може котитися якби отак. Він має котитися по такій якби дорожці, як по рельсах, скажімо так. Так? От. Зараз ми ці рельси будемо робити. То буде канавочний різець, заправлений під радіус. Так, трошки хитрий спосіб один такий є. От, для того, щоб шарик наш котився чітко як по рельсах, розумієте? Так як він в підшипнику котиться по канавці радіусній, от зараз я покажу, так? От. Отак от він котиться шарик по радіусній канавці. Щось похоже буде в нас. Щось похоже буде в нас. Ну, трошки з конфігураціями. От, зараз будемо точити. Ріжемо канавку. Потихеньку, тому що нагрузка велика. Різець профільний. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Ріжемо. Канавка має мати певний профіль. Аж ніяк не радіусний. То вже нюанси. Потихеньку ріжемо. Коротше, <clears throat> нарізав я нашу канавку. То, напевно, найважче в тій роботі. Я вам чесно скажу, що я, <clears throat> коли починав робити ці перші вібратори, я вже їх зробив не один. В інтернеті ніде креслень нема. Прийшлося допетрувати багато нюансів самому. От. І так, де наш шарик?
О, шарик катається. Так, як я і хотів. Так, тепер що? Останнє, що ми зробимо на токарному, зараз розмітимо. Тут має бути 6 отворів під болти М10. 6, так як, ну, 6 по кругу, коротше. О. Так, все. Розмітив я отвори тут по шкалі, так, 6 штук. І нарізав різьбу М12. Нарізав мечиком. Так. Знімаємо нашу деталь. О, полегчало. Однако. О, так, що з нею ще далі? А з нею далі. От бачите хрестики. Один хрестик, другий хрестик. То і розмічені отвори. Зараз ми просверлимо отвори <clears throat> під болти. Коротше, дивіться, зараз ми будемо з тої от бляшки точити кришку сюди, так, вона сяде в той потай. Але я вам просто покажу наглядно, як же ж воно працює. Дивіться. Пістолет від компресора. Дивіться, я таку прикрию рукою, щоб були менші втрати. Ну це так, це дуже грубо. Великі втрати, так, все видувається і так далі. Але отак от воно працює. І за рахунок того, що шарик один, у нас створюється страшенний дисбаланс. Шарик важить добряче. От. Коротше, зараз я виточу кришку. Виточу кришку. На шипах візьму під гіпроцентром, на шипах виточу кришку сюди от, в цей потай. І просверлимо отвори. Сверлимо отвори, верніше, розсверлюємо. Ставимо знизу дошку, щоб не коцати деталь. Так. Зараз ще знімемо фасочки.
Є. Так, <clears throat> значить, виточив я кришечку. Кришечку. Туди сідає чітко, так, і болтиком на 12 це все діло затягується. Значить, останнє, що нам лишилося зробити два патрубка, вхідний і вихідний, для того, щоб, ну, подача і вихід, вихлоп відпрацьованого повітря, так? О, а шарик наш тут. Так, зараз розмітимо і зробимо. Так, сверлимо <clears throat> отвори під вхід повітря. Зробив західні площадки фрезою, так? І сверлимо. Сверлимо. Так, <clears throat> що було ще зроблено? Виточив я два отаких от фітінги. <clears throat> Один фітінг по бажанню замовника, внутрішня різьба 1/4 трубна. Другий фітінг має йолочку під шланг. Вони сюди запресовуються, туго запресовуються на локтайт. Можна на різьбу, можна запресовувати. Ну, я завжди запресовую, якби повністю вистачає. Що ми зараз ще зробимо? Ми зробимо отут циковки потаї під оці шляпки, щоб <clears throat> болт не торчав, а ховався вниз. Я щось забув раніше зробити. Зараз зробимо. Так, ну що ж, впресував наші рожки. Там всередині так підігнав, щоб воно не виступало, щоб шарик часом на нього не наскакував. Так? Тут теж є нюанс. Діаметр отвору по відносно діаметру шарика. Так. То є. Тепер що ми ще робимо? Ми ставимо тут таку середину дистанційку. Дистанційку, щоб були менші втрати повітря. Ставимо кришку і закручуємо на різьбу, і з другого боку зараз законтримо. Дивіться, коротше, чисто для наглядності, так? Я зняв кришку, але перемичку лишив, шарик от бігає. Чіпляємо шланг. З цього боку клієнт на той закінчення поставить дросель, голковий дросель. Отакий от. Для того, щоб регулювати кількість повітря. То маленький, а він поставить великий. Так. Бачите, як він літає? Ну, ясне діло, що так слабше, тому що йдуть великі втрати.
Так зразу розганяється. Ну, зверська штука получилася. Самі уявляєте, яка маса шарика, як воно трясе. Я колись робив чуть-чуть менший вібратор тому самому клієнтові. На шарик десь міліметрів 15. І я йому приніс його віддавати в другій ночі. І в нього вдома стояв компресор накачаний. Друга ночі, п'ятий поверх багатоповерхового будинку, і ми взяли цю штуку, причепили до батареї на кухні в другій ночі. І прикрутили двома струбцинами до батареї і включили. От. Так от ми пробували. І вийшло досить класно. Отже, торжественний пуск. 6 атмосфер тиску. Та штука нерухома. Так. І поїхали. Пердоли. Коротше, всі пломби чути, що в зубах. Чуєте, інерція досить велика. Дуже сильно валить. Дуже сильно валить. Ще разок. Валить. Ну, що-небудь поставимо на нього. Ну от, получилося, коротше, така от звірська демонська штука. О. Там в нього потужний компресор, велика компресорна станція. Так, і з цього боку поставимо контргайку, законтримо. І на 6 болтів він його чіпить до того бункера. І воно буде трясти. Я думаю, що оптимальний варіант — це дати йому десь коло 8 атмосфер тиску постійно.
Тоді воно буде, ну, буквально розносити все. Коротше, таку штуку, якби причепив десь до стіни до хати, чи <laughs> сусідям до стіни причепити. От сусіди включають голосну музику, ви раз-два приклали, чик, подали тиск і все. І сусіди музику виключають. Дуже, дуже хороша штука. Мені відомі випадки, коли такі речі, такі шарикові вібратори використовувалися <clears throat> ще в таких якби якісніших цілях. Коли він крутиться, до нього ще ставилася тут катушка, і його ще підпитували ультразвуком. І виходить, там в якийсь момент створюється резонанс, коли частота ультразвуку наближається там, чи наближається, чи просто підпитує в такт до коливань шарика, получається ще жорсткіше. Ну, одним словом, вібрація і пневматика — це дуже така якби велика потужна <laughs> сфера, дуже люблю тим займатися. Буду робити ще маленький шариковий вібратор, то, напевно, найбільший, який я робив, дуже великий шариковий вібратор. Діаметр шарика тут 32 мм. От. Ну, коротше, отака от штука. Все, всім дякую за увагу, думаю, вам сподобалося. Всім всього найкращого. Якщо в когось сусіди включають голосну музику, дзвоніть, приїжджаю з компресором і з цією штукою і рішаємо питання на місці. Все.